У Німеччині стався один із найгучніших банківських злочинів року. В одному із міст невідомі проникли у сховище банку та винесли вміст тисяч індивідуальних сейфів. За даними Bild, злодії скористалися тишею різдвяних свят. Через паркінг подолали кілька рівнів захисту, дісталися архівного приміщення і спецбуром пробили стіну безпосередньо у сейфове сховище. У будівлі розміщено близько 3,3 тисячі сейфів, які орендували приблизно 2,7 тисячі клієнтів. Максимальна страхова сума одного сейфу – 10 300 євро. Тож орієнтовні збитки можуть сягати майже 34 мільйони євро. Зранку біля банку зібралися обурені клієнти. Частина з них уже звернулася до адвокатів. Підозрюваних наразі немає. Подібний злочин кілька років тому сколихнув і Україну. У березні 2018 року у Мукачеві невідомі проникли до сховища банку, також обійшовши системи безпеки та отримавши доступ до індивідуальних сейфів клієнтів. Тоді було зламано близько 35 сейфів, а загальні втрати, за оцінками потерпілих, могли сягати десятків мільйонів гривень. Справу відкрили за фактом крадіжки в особливо великих розмірах. Однак злочин і досі залишається нерозкритим. Обидва випадки демонструють тривожну тенденцію. Навіть багаторівневі системи безпеки банківських сховищ не гарантують повного захисту цінностей клієнтів, а відповідальність фінансових установ за вміст сейфів залишається наразі обмеженою.